Да вивчіть статті українських гетьманів. Українські гетьмани. Статті, угоди, договори, трактати, пункти. Богдан Хмельницький, Бахчисарайський мирний договір з Кримським ханством. Березневі статті з Москвою, Зборівський мир з Польщею, Білоцерківський мир з Польщею. Іван Виговський, Гадяцька угода з Польщею. Юрій Хмельницький, Переяславські статті з Москвою, Слободищенський трактат з Польщею. Іван Брюховецький, Батуринські статті з Москвою, Московські статті з Москвою. Петро Дорошенко, Корсунська угода з Туреччиною. Дем'ян Многогрішний, Глухівські статті з Москвою. Іван Самойлович, Конотопські статті з Москвою. Переяславські статті з Москвою. Іван Мазепа, Коломацькі статті з Москвою. Московські статті з Москвою. Україно-шведський договір зі Швецією. Іван Скоропадський, Решетилівські статті з Москвою. Пилип Орлик, Конституція Пилипа Орлика. Данило Апостол, Рішительні пункти. Цар не підписав.